Відсьогодні на трьох станціях київського метро – Олімпійська, площа Льва Толстого та Майдан Незалежності – відкритий безкоштовний доступ до Wi-Fi. Але згодом бездротовим інтернетом обладнають усі п'ятдесят дві станції підземки. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час презентації та запуску нового проекту.
Це дуже актуально, адже завжди, коли він потрібен, його немає.
Я думаю, що тепер е, більше молоді буде користуватися послугами метрополітену.
Для мене це важливо, тому що я можу не втрачати особистий час, знаходячись при цьому в метро.
Це все про переваги нового безкоштовного інтернету в столичній підземці. До швидкого Wi-Fi відтепер є змога під'єднатись на трьох станціях київського метро – Олімпійській, площі Льва Толстого та Майдані Незалежності.
Дуже швидкісний, швидше, ніж в мене вдома. Мені дуже подобається, я рада. Тут в мене університет на Олімпійській, тому це дуже комфортно буде.
Протестувати, як працює на Олімпійській Wi-Fi, мер Віталій Кличко приїхав особисто. Сигналу вистачило навіть для відеодзвінка до Флориди, де нині до наступного поєдинку готується брат Володимир.
Поздравляю с Wi-Fi в метрополитене. Теперь буду чаще пользоваться Wi-Fi и метрополитеном.
Хорошо. Приезжайте чаще в Киев и пользуйтесь и Wi-Fi, и метрополитеном.
Менше двох десятків міст світу сьогодні можуть похвалитися Wi-Fi в метро. Для столичної влади такий проект – етап на шляху впровадження технологічної системи управління Київ Смарт Сіті, а ще крок для забезпечення комфорту киян. Мер зауважив, пасажир, який за одну поїздку сьогодні перебуває в метро в середньому півгодини, має використовувати їх з користю для себе та рідних.
Ми стаємо в ланку таких місць, як Лондон, Париж, Нью-Йорк, Сеул. Це початок, три станції зараз – Олімпійська, Льва Толстого та Майдан Незалежності. Але в наступному році ми зробимо все для того, щоб всі станції метрополітену, п'ятдесят дві станції, не тільки станції, а також ескалатори, і також в кожному вагоні метрополітену кияни могли та гості столиці могли користуватись інтернетом.
Обладнати Wi-Fi підземку вдалося завдяки інвестиційному договору, який місто підписало з приватною компанією ще у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Потужним інтернетом там обіцяють заповнити увесь простір підземки. Такого, кажуть, немає навіть в Нью-Йорку.
Они обслуживают только станции, не поезд. Поэтому для Нью-Йорка, для населения Нью-Йорка это не очень удобно, потому что только минута, да, можно использовать интернет и потом едет дальше. Да? Поэтому сейчас мы думаем, что в Киеве будет самый лучший вариант.
Окрім інтернету, інвестори обіцяють дообладнати тридцять чотири станції столичного метро із системою відеонагляду.
Инвестор обязуется по договору и по условиям конкурса установить камеры видеонаблюдения на станциях метрополитена, также в подвижном составе. Это даст нам возможность повысить уровень безопасности в метрополитене для наших пассажиров. И э, также будет установлен онлайн-доступ э, к видеонаблюдению для Главного управления эм вэ дэ города Киева.
Кінцеві терміни інвестпроекту – дві тисячі сімнадцятий рік. До цього часу безкоштовний Wi-Fi мають провести на п'ятдесят дві станції. Він має проникнути у понад шістдесят кілометрів тунелю і наповнити понад вісімсот вагонів столичної підземки. Наталія Сарданова, Тарас Мишак, телеканал Київ.